Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг, взуття з люкса, а також з вагового відділу. І перша моя знахідка – це ось такий малиновий светрик. Коштує він двісті вісімдесят гривень, він на сто відсотків з вовни. Прекрасний склад, дуже ніжна вовна, абсолютно не колюча. Такої вона середньої товщини і ось так він виглядає в примірці. Дещо по відтінку схожий до мого светра, в якому я прийшла, але в мене гольф, а тут просто йде такий він під горло. Светрик в ідеальному стані, дуже класно сів по фігурі, йде такий доволі базовий, хоч і в яскравому відтінку. Мені дуже подобається, але два светри практично одинакових мені просто не треба. Якість тут теж чудова. Ну і ціна тут доволі приваблива, двісті вісімдесят гривень, це абсолютно недорого, як для такого светру з вовни. Також сподобалася мені ось така сорочка, це сорок четвертий розмір, щоправда, тобто це ікс ель, коштує вона сто вісімдесят гривень, сподобалась мені, оскільки тут такі рожеві смужки, рожевий зараз в тренді, і вона по складу повністю натуральна, це сто відсотків бавовна. Сорочка як з магазину, абсолютно новесенька, ось так вона виглядає в примірці, іде рукав тут три чверті, внизу він зібраний гумками і йде такий ніби як дзвіночком, і плечі тут такі доволі об'ємні. На вішаку сорочка виглядала більш такою делікатною, елегантною, а от в примірці мені, власне, і не подобаються ці такі от пишні плечі, рукава, дуже сильно це розширяє фігуру вверху. Далі буду міряти ось такий светр в темно-синьому кольорі White Stuff, розмір L, але він чоловічий, вверху йде на такий от замочок під горло, і він теж дуже хороший має склад. Раніше він коштував п'ятсот гривень, зараз продається зі знижкою, коштує триста сімдесят гривень, і він у нас на сто відсотків з вовни. Вовна тут також абсолютно не колюча, приємна на дотик, приємна до тіла. І він ось так виглядає в примірці, дещо якось морщиться через те, що не зовсім мій розмір. Ну і рукавчики, звісно, тут надто довгі. У мене в гардеробі є чоловічі светра, але все-таки я їх беру не в розмірі L, а або M, або S, і тоді вони чудово лягають, взагалі не відрізниш, чи це чоловічий светр чи жіночий, адже, наприклад, ось тут така от модель, такий фасон, що цілком може бути і жіночим светром. І ще знайшла ось такі сірі джинси від Levi's. Коштують вони тут сімсот п'ятдесят гривень, така от немаленька ціна, хоча для Levi's, в принципі, терпимо. І хоча вони йдуть такі от стрейчеві, донизу завужені, мені здається, що вони чоловічі. І, власне, в примірці це підтвердилося, гляньте, як тут виглядають кишеньки, вони надто низько. Загалом якість, звісно, що тут чудова, Левіси дуже класно носяться, класні джинси, завжди їх раджу, завжди, коли бачу їх в секонд-хенді, обов'язково беру до примірки, якщо вони, звісно, в хорошому стані. Ці в ідеальному стані, адже вони б не продавались на люксі, ну але вони просто жахливо виглядають позаду.
І окрім цих джинсів, взяла до примірки ще ось такі штани в сірому базовому кольорі, вверху йдуть на защіпах, і вони, скоріше за все, теж чоловічі, але вони з вовни, а вовняні штани не так часто трапляються насправді в секонд-хенді, тому не могла їх оминути. Це у нас Mark енд Spencer, і коштують вони п'ятсот п'ятдесят гривень. Отже, на мені светр з вовни, штани з вовни, вийшов такий повністю вовняний лук, знатно я утеплилася, взимку точно не змерзнути. І гляньте, штанішки дуже класно навіть сіли на жіночу фігуру, на відміну від попередніх джинсів, взагалі супер. Як вам ці штани, носили б такі чи ні, пишіть в коментарях. А ми з вами рухаємося далі, далі буде уже більш щось таке жіночне, а саме ось така от яскрава рожева сукня, вона коштує двісті вісімдесят гривень. Вона абсолютно нова, ще з картонною магазинною біркою. Розмір вказаний сороковий, і її магазинна ціна була сто п'ятдесят євро, така от чималенька ціна, і це виправдано тим, що вона на сто відсотків шовкова. Фірма Monsoon, хороша фірма, дуже багато речей саме цієї фірми з шовку мені трапляється. Ну і ось так суконька виглядає в примірці. Вона йде попереду на запах з такими от рюшами, вверху має великий В-подібний виріз. І ось так вона зроблена внизу, тобто при ходьбі вона не буде розкриватися, не буде сильно оголяти ногу, адже тут все пошито так, що одна тканина заходить на іншу тканину. Класна у неї якість, вона йде така атласна, шовкова і яскрава дуже. Колір тут просто чудовий, такий насичений колір фуксії. Єдиний для мене мінус – це ось цей от горох, не дуже люблю цей принт. І ще взяла до примірочної ось таку піжаму. Вона тепла, йде з оксамиту, це мас-маркет, фірма Primark, розмір L. Красивий вона має відтінок коричневого, такий колір капучино, але, на жаль, за складом вона повністю синтетична, це сто відсотків поліестер. Але загалом вона дуже комфортна, взагалі не відчувається, що синтетична, така от приємна до тіла, м'якенька, тепленька, для зими просто супер. Але оскільки справа йде до літа, до тепла, то зараз це не дуже актуальний варіант піжами, не дуже актуальний варіант домашнього одягу. І я думаю, в принципі, влітку можна знайти буде щось схоже, але з натуральної тканини. Власне, в такому оксамиті бувають речі з віскози, а не з поліестру. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття на люксі. Гляньте, які цікаві черевички на стійкому каблучку. Вони йдуть ніби такі всі вишиті, коштують п'ятсот п'ятдесят гривень. І поруч ще ось такі теж вишиті, лише на чорному тлі. Ось ці мені теж сподобалися, вони йдуть під замшу, коштують п'ятсот гривень, але це не натуральна замша. І вони, бачите, такі мають обтянутий каблучок. Я думаю, це не дуже практично, адже він дуже легко зіб'ється, поцарапається. А ось ці черевики на шнурівку вже йдуть з натуральної шкіри, дуже якісно вони пошиті. Вони такі дуже схожі на чоловічі, але це маленький розмір.
І коштують вони сімсот гривень, продаються зі знижкою. Ось такі ще від ейч енд ем в тридцять дев'ятому розмірі, лаковані, коштують п'ятсот гривень. Дуже стильні, елегантні. Деяке взуття ви могли вже бачити в моїх минулих відео, адже в цьому секонд-хенді, власне, взуття на люксі не так часто оновлюють. Одяг щотижня оновлюється, а от взуття вони кілька пар доставляють, а так допродують фактично усе до кінця, поки воно не продасться, то воно може лежати тут місяць і два. Ще мені сподобалися ось такі коричневі чобітки. Продаються вони зі знижкою, коштують п'ятсот гривень, ідуть з натуральної шкіри. І ось ці черевички також продаються зі знижкою, коштують чотириста гривень, і вони також з натуральної шкіри. І тільки подивіться, які стильні туфлі від Zara, це тридцять дев'ятий розмір, дуже цікавий у них каблук, він доволі високий, але стійкий. Такі от загострені носики, прям чудові. І давайте я вам ще покажу, які були на люксі гаманці. Ось такий чудовий з песиком. Він коштує триста гривень, застібається на блискавку і має два відділення. І дуже схожий цієї ж фірми, мабуть, є ще ось таким песиком. Ідентичний, тільки інший малюнок. І ще ось такий гаманець, дуже схожий за формою, лише з одним відділенням, такий коричневий в білий горох. І ось цей рудий також симпатичний, з таким тисненням під рептилію, теж застібається на замочок, дуже схожий за формою до попередніх. А тут вже більш такі от менші гаманці. Ось такий був світло-бежевий, молочний з сердечком, а ось цей поцікавіше, з таким леопардовим принтом, має два відділення, коштує двісті двадцять гривень і він з натуральної шкіри, до речі. Має багато відділень для карток, взагалі дуже такий от зручний і невеликий за розміром, він такого середнього розміру, в принципі, поміститься в будь-яку сумочку. Має, щоправда, зверху не дуже яскравий насичений колір, я не розумію, чи він такий має бути, чи він просто затерся або вигорів. Дивимося з вами далі. Цього разу доволі багато гаманців. Ось такий ще цікавий, весь виблискує, чорний з такими блискітками, те застібається на замочок. І коштує він сто гривень, продається зі знижкою. Раніше його оцінювали у сто дев'яносто. В принципі, дуже прийнятна ціна, як для такого гаманця в такому стані. І ще був ось такий гаманець від Michael Kors, але він має кріплення, тобто він десь від сумки якоїсь відірвався, відчепився. Раніше його оцінювали у сто двадцять гривень, зараз коштує сімдесят. І це натуральна шкіра, дуже гарний у нього відтінок такий карамельний. І давайте я вам ще покажу, які були шарфи, хустки на люксі. Ось така хустка, шарф двісті дев'яносто гривень коштує. А ось цей в клітинку вовняний шалик, він, скоріше за все, чоловічий, адже він короткий, абсолютно новенький, ще з картонною магазинною біркою, продається вже зі знижкою сто вісімдесят гривень. І ось цей теж схожий на вовну, це вже такий він великий, широкий шарф.
Теж з магазинною картонною біркою і також продається вже зі знижкою. Коштує сто п'ятдесят гривень, але це не вовна, це сто відсотків віскоза, хоча віскоза така доволі плотна, тобто шалик зимовий, теплий. Ось цей дуже акцентний, яскравий червоний шарф, але, на жаль, жодної бірки тут немає і ціни я також не бачу. Дивимося з вами далі. Хочеться знайти щось більш цікавіше, наприклад, щось з кашеміру або якусь хустку з шовку, але поки що нічого такого я не бачу. Ось такий дуже яскравий акцентний кольоровий шарф коштує взагалі смішні гроші вісімдесят гривень. І тут у нас вже пішли хустки, але от на дотик поки що шовкової я не відчуваю. Ось ця така, як атласна, йде цікавий у неї принт, коштує зі знижкою сто тридцять гривень. На дотик доволі приємна, але, на жаль, вона не шовкова. Ось така у неї бірочка і вказано, що це сто відсотків поліестер. Насправді, надзвичайно рідко останнім часом мені трапляються хустки з шовку. Раніше вони час від часу попадалися, а зараз, як ви бачите, просто жодної шовкової хустини я не бачу. Так само і, на жаль, з кашеміру нічого немає. Ось це на дотик дуже схоже на вовну, коштує сто гривень, такий от чорний шарф, але це, на жаль, теж синтетика. Ось така от бірочка, де вказано, що це сто відсотків акрил. Шарфів, шаликів дуже багато і практично усі зараз продаються зі знижками. А ось це, схоже, шовкова. Нарешті щось толкове знайшлося. І так, це вказано сто відсотків шовк. І дуже така от ніжна тканинка, класний принт, така вона в смужку йде, темно-синій, світло-синій з бежевим. І ціна, як для шовку, дуже навіть прийнятна, вісімдесят гривень коштує. І давайте переміщаємося з вами у ваговий відділ, там сьогодні другий день завозу, і розпочнемо традиційно з примірки одягу. Ціна за кілограм сьогодні триста сімдесят дві гривні, і ви, напевно, помітили, що ціни у нас в секонд-хенді з нового року підняли. Напишіть, наскільки у вас піднялись ціни, скільки у перший день коштує кілограм, у нас приблизно це чотириста гривень. Ось такий светрик з таким доволі дивним складом, він переважно синтетичний акрил і нейлон, але є шість відсотків кашеміру. Цікавий светрик не лише за складом, але й за своїм принтом. Іде в таку от смужку і попереду є дві такі от собачки, песики. Дуже це так мило виглядає. Рукавчик тут три чверті, знаю, багато хто недолюблює такий рукав, але є і прихильники. Власне, такої довжини рукава, мені здається, що він додає дещо такої тендітності і легкості. І ще мені дуже сподобався ось такий светрик, дуже гарний у нього колір зелений, такий колір шавлії, і він таку має цікаву в'язку, ніби гачкований. І непоганий склад, адже тут є шість відсотків вовни, шість відсотків альпаки, решта тут синтетика.
Светр в дванадцятому розмірі, ось такий вигляд він має в примірці, чудово підійшов, гарної він довжини, гарного крою, фасону загалом мені подобається. Як вам, пишіть в коментарях. Щодо його стану, то стан у нього ідеальний, без жодного дефекту, взагалі новесенький. Як на мене, непогана знахідка, але можна знайти щось буде і краще. Чим ближче до літа, тим, власне, буде більший вибір ось таких от теплих светрів з класним складом, класних брендів, адже на них мало хто буде звертати увагу, тому можна буде вже закупитись на наступний сезон светрами. Ще мені сподобався ось такий рожевий пудровий светр. Він дуже має ніжну тканинку, і це не дивно, адже тут хороший склад. Тут є великий відсоток вовни, а саме сорок три відсотки, також п'ять відсотків кашеміру, а ще віскоза і нейлон. І давайте подивимось його в примірці. Приємний склад, приємний колір, але мені не дуже подобається його крій. Ну, принаймні на моїй фігурі він виглядає негарно. Особливо мені тут не сподобалися рукава, вони якісь надто вузькі і дуже сильно обтягують руки. З одягу це була моя остання знахідка. Вибір одягу сьогодні не надто великий, але я покажу вам ще сумки і взуття. Взуття буде трішки більший вибір. Заради цікавості поважила цей светрик, заважив він на сто п'ять гривень. І дивимося з вами взуття. Ось такі були батільйони, вони абсолютно новесенькі. Ще є ось така от наліпка, де вказано, що вони з натуральної шкіри, і середина, і верх. Дуже цікаві по дизайну, на стійкому каблучку. Ось так вони виглядають разом в ідеальному стані, новому стані. Щоправда, це сьомий розмір, якщо не помиляюся, він відповідає сорок першому розміру. І ось такі ще були Челсі в сірому кольорі. Вони з натуральної шкіри, ось тут вся така підошва брендована, але вони не є в ідеальному стані, все-таки видно, що ношені. Ще сподобалися мені ось такі чорні лаковані лофери в доволі непоганому стані. Ось тут вказаний бренд, такий у них невеличкий каблучок, думаю, мають бути дуже зручні. І ось такі ще фактично в новому стані туфельки із замші, натуральної замші, і з такими пряжками лаконічними, гарненькі. Давайте я ще ось так от обійду, загалом зроблю вам огляд, що тут є цікавого. Є і класичне взуття, класичні туфлі на високих підборах. А ось тут внизу мене зацікавили ось ці черевики в кольорі бордо, адже це Мартінси, доктор Мартінс, дорогущий бренд, але, на жаль, ці Мартінси, самі бачите, в якому стані, носики дуже сильно були затерті. Поруч з ними ще ось такі батільйони на невеликому каблуці, вони з натуральної шкіри, але вони мені не сподобались за фасоном. А ось ці вже цікавіші, з такими обрубаними носами, цікавої форми у них підбори, і вони абсолютно новесенькі, ідеальний стан, бачите по підошві, що не ношені. І поруч тут ось такі ще красиві батільйони в зміїний принт, дуже вишукані, тендітні, в новому стані.
Для тих, хто любить підбори, взагалі супер знахідка. І ось такі ще були ботильйони з вишивкою. Зроблені вони під замшу, але це була не натуральна замша. А це у нас Adidas, але самі бачите їхній стан, на жаль, вже потріскані і п'ятки затерті. І ще мене зацікавили ось такі шльопки, вони з натуральної шкіри, зроблені під біркінштоки. Біркінштоки дуже зручне взуття. І ось тут щось таке дуже цікаве. Такі як козаки, чобітки, але з голими п'ятками, з відкритими п'ятками. І з цієї сторони мені ще сподобалися ось такі лаковані черевички на шнурівку. Виглядають дуже елегантно. На такій доволі масивній підошві. Вони йдуть в ідеальному стані, лаковані, схоже, що з натуральної шкіри. І поруч ще в непоганому стані кросівки теж з натуральної замші. І ще помітила чоботи коричневі, теж з натуральної шкіри, щоправда, вони мають такі от вставки з гуми, з резини. Це мені не дуже подобається. Вирішила зважити лаковані черевички, мештики ось ці дуже елегантні, стильні. Заважили вони на двісті вісімнадцять гривень. І давайте дивитися сумки. Сумки також вам показую вагові. Ціна за кілограм сьогодні триста сімдесят дві гривні. Гляньте, яка була підліткова дитяча сумка для прихильників Гаррі Поттера. Сьогодні вибір сумок не такий вже великий, але гляньте, що вдалося знайти. Це сумка, одразу видно, що вона з натуральної шкіри. Класичного такого формату, дуже схожа за формою на відомі сумки Hermes Kelly. І вона ось так виглядає всередині. Тут є бірочка, де вказано, що це натуральна шкіра. Також на сумці є номерний знак. Одразу видно, що сумка виконана дуже якісно, усі шви рівнесенькі, акуратні. Ось тут також можна прочитати назву бренду, і тут одразу видно, що це польська мова, польський бренд. Мені він досі був невідомий. Сумочка такого середнього розміру, я її поважу, дізнаємось її ціну, але хоча от шкіра ніде явних потертостей немає, сама сумка є дещо деформована. Ось тут уже чіткіше можна прочитати назву бренду. Ось так це виглядає. Напишіть, якщо ви з ним знайомі, чи хорошої якості ці сумки, чи раніше вам вони траплялися. Мені видається, що бренд хороший і сумка справді виконана дуже якісно. Вона такого доволі невеличкого середнього розміру, доволі містка. Заважила сумка на сто сімдесят вісім гривень. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Пишіть в коментарях, що вам з цього відео сподобалося найбільше, і до нових зустрічей!